Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Чим наповнений? Ну що ж, карта дня, ага, не хоче, ну добре. Карта дня для нас. Лицар посохів, що в нас на дні колоди? Трійка кубків. Лицар посохів, молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Такий від двадцяти до сорока років, плюс-мінус два роки. Ну, якщо це ви, день сьогодні буде у вас активний. Ну, активний день буде у всіх сьогодні. Такий лицар посохів може вам принести звістку, новину, пропозицію, можливо, вас кудись покличе в дорогу, щось поїдете, щось втілювати, когось відвідувати. Або це енергія, отака енергійність. Вогонь – це завжди дія. Це і лицарі, так як вони на конях в класиці, це дуже часто рух, дорога, як далеко, так і близько, поїздка кудись, або така активність, енергійність, бунтарство навіть може бути. Знаєте, коли нам хочеться кудись їхати, щось робити, щось доводити, бо вогонь він завжди такий, він вимагає активності, дії. І важливо його скерувати в дію, тому що він проявляється тоді, він мусить проявитися, як ви його ним не керуєте, він керує вас. І він дуже легко переростає в агресію. В агресію, злість. На дні колоди трійка кубків, так як вона на дні колоди, це в нас фон, можливо, ви були в гостях і їдете, їдете вже додому. А можливо, тільки їдете, там оце було, вас запросили, тому що все-таки в нас лицар рухається до трійки кубків, так, зображення таке. Можливо, вас запросили, так, бо це було заплановано давно, раз ми рухаємось туди. Ви все е, продумали, запланували, і от сьогодні ви їдете саме до них. Що це? Хто це? Батьки, бабуся, дідусь, знайомі. То ви їдете святкувати, проводити гарно час з друзями. Тому що якби було зображення навпаки, ми би їхали від них. А так як зображення туди, Хоча фон колоди, ну, це не те, що відбулося вже, але те, що мається на увазі. Можливо, хтось їде святкувати. Це гарна компанія, це коли нам приємно проводити час, гарні емоції, позитивні. Ну що, що нам буде допомагати? Що нам буде допомагати? Четвірка посохів. М? Ваші е, рідні, можливо, тому ви допомагати, що ви до них їдете. Батьківський будинок, рідні, сім'я, святкування. Дуже схожа карта на, четвір... на трійку посохів. Також таке гарне проведення часу. Дивіться, скільки квітів, яка радість, який от позитив. Давно не бачилися, і от їду з, з таким, поспішаю аж прямо з таким бажанням, з натхненням, з подарунками. Ну, тобто це може бути не тільки сім'я, це, ну, якась спільнота там, друзів, разом працюємо, сім'я, і от ви їдете до них. Бачите? Їдете в гості. І от вам допомагає це впевненість. Значить, четвірка – це таке стабільність, впевненість. Коли я знаю, що на цих людей можу покластися, я їм довіряю. От ви їдете з таким настроєм позитивним, можливо, давно не бачились. І ви впевнені, що ви там гарно проведете час. Ну, а можливо, це для когось просто програється для когось як люди, компанія, родина, а для когось як нерухомість. Можливо, ви їдете, ну, саме в будинок подивитися, розглядаєте варіанти, або їдете, ну, відвідати, прибрати, щось там, ну, подивитись, чи все гаразд. Так? Ну, тому що, можливо, у вас тут йде мова про продаж. Чи ви здаєте, чи ви винаймаєте, чи ви купуєте. От ви їдете подивитися на сам, саму нерухомість, квартиру чи будинок. Що буде заважати? О, вісімка мечів буде заважати. М-м-м. Обмеженість. Знаєте, часто по цій карті, бачите, людина зв'язана і зав'язані очі. Тобто ви або не маєте всієї інформації, то туди, куди ви їдете, можливо, от вас запросили в гості, так, і ви не розумієте причина чого. І от ви їдете і всю дорогу не знаєте, а може там якесь свято, а ви не, не готові, ви, не, ви без подарунка. Знаєте, от такі будуть сумніви, коли немає інформації, немає ясності, і я їду і мучуся. А як себе поводити, що, а може я не так одягнувся, а може, а чому я не маю подарунку? Знаєте, таке безсилля, обмеженість. Але оте все, що ви думаєте, по цій карті це ваші страхи, воно в вашій голові. Насправді так не є, як ви себе накручуєте. Отож, як ви будете їхати в гості, або, знаєте, вас запросили в гості, і ви думаєте, а, а яка причина? Або а хто там ще буде? І от, от ви по дорозі себе накручуєте якимись непотрібними думками. Не потрібно, бо воно, воно зайве. Мало того, що та карта сама по собі, що ми себе самі лякаємо і обмежуємо, та ще й у нас в мінусовій позиції, тобто розумієте, як ви можете себе накрутити? І замість того, щоб святкувати, бути на позитиві, ви от приїдете вже такий накручений. І будете все сприймати так з підозрою. Ми заховаємо. Все, заховали, нема. Нема в голові лишніх думок. Є тільки гарний настрій, з яким ми їдемо. У нас на дні колоди була трійка кубків, гарне проведення часу свято, допоможе четвірка посохів, така впевненість, що я їду до рідних людей, що там буде класно, весело, вас чекають. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, бо все-таки карта вогню випала нам. Я бажаю вам радості, втілень, звершень, коли вогонь на користь, коли ми все встигаємо, для когось, щоб вогонь був як пристрасть. Дивіться самі вже, куди вам той вогонь спрямувати, скерувати. Я бажаю вам сьогодні гарних вихідних, гарної затишної неділі, приємної компанії. Ну, якщо ви кудись їдете, то приємних вражень. Ну що, щоб день був спокійний, мирний для нас всіх в першу чергу. Я традиційно вже чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже подобається, що ви зі мною ділитесь своїми емоціями, своїми переживаннями. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь, і ви будете знати, який сьогодні день, чого, де соломку підстелити. Ну що ж, до зустрічі, па-па!